Сказати. Бач, Саша, яку бабу для тебе баба зліпила велику снігову.
Але я так не видно.
Ну то чекай, так колись буде бачити, зараз не бачить, а колись буде бачити. Баба сьогодні цілий день. Я не знаю, а ти сама то його висаджувала, чи тато тобі допомагав?
Ні, тут і сама, ні, тато мені поміг.
Тато поміг, та?
Та, а крутити взагалі неможливо було. Воно такі щось важке з цим е, водою.
Ага, мокрий дуже.
То, ну, нема права покрутити, та це до нурчака палив.
Бач, Сашка, а це в мами на руках наш бараболька. Коли мама була в Америці, тебе бавила, то він ходив по місті і шукав маму. Ходив за нею. Барабольчик. Зараз він вже старенький, вже слабонький. А там грається підростаюче покоління.
Ти ж поїхав, я тут побіг.
Бач, як ганяє підростаюче покоління. Отаке то. Добре, Сашка, па-па.